Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 35. Пастка. Клаус продовжував вдивлятися у загадкову постать, і на якусь мить лицареві здалося, що із шолому воїна, котрий перебуває на троні, поволі виходить холодна пара. Краще б ти послухав старого мага, хоча навряд це щось змінило б. Прокотився залою глибокий голос, що долинав від таємничої фігури. Ласкаво просимо до замку Вінтер. Темрява раптово зникла. Сотні смолоскипів спалахнули яскравим полум'ям. Здавалося, їх було настільки багато, що попри ніч, котра царювала за вікном, зала слави була наповнена світлом. Все вирішиться тут, а поки доведеться трохи зачекати, мовив Вінтер, піднімаючись з трону. Клаус не стримався і, вихопивши меч, побіг назустріч до свого колишнього опонента. Втім, рух лицаря швидко зупинила невидима стіна. Не зараз, лицарю, наш бій вже нічого не вирішить. Проте затриматись все ж таки доведеться, мовив крижаний король, плеснувши у долоні. Чисельні двері, що знаходилися в тронній залі, одночасно розчинилися, і з них, неначе хвилі, котрі стрімко летять до берега, рушили кістяні вояки, окресливши своїми тілами широкий квадрат приміщення. У руках Магіуса спалахнули блакитні кулі, що мали слугувати за майбутню зброю. Втім, на великий подив чарівника так само раптово згасли. Зала слави змінилась, і тепер тут діють власні правила, мовив Вінтер. Ніяких чарів, крім тих, що приховують у собі магічні предмети. Клаус кілька разів вдарив відкритою долонею невидимий бар'єр, проте всі спроби були марними. Прозора стіна надійно стримувала своїх бранців, окресливши навколо них умовне коло. Вінтер не збрехав. Сили Магіуса не діяли у цих стінах, натомість чари, що їх заздалегідь наклали для створення пастки, спрацювали як слід. Не переймайся, лицарю, невдовзі твої друзі складуть нам компанію, пролунав голос крижаного короля. Тим часом у темному підземеллі Зипер із Моргеном готувалися до зустрічі з невідомою небезпекою. Навіщо ви тут? Пролунав протяжний шиплячий голос, що линув від п'єдесталу.
Нам потрібні очі правди, коротко відказав Морген. Темною кімнатою прокотився дзвінкий сміх. Ти дорого заплатиш за спробу викрасти артефакт, Мороку, пролунало у відповідь. Темрява почала поволі розсіюватися, і за мить почувся гучний брязкіт обладунків. З десяток залізних вояків одночасно зробили крок у напрямку своїх майбутніх опонентів. Здавалося, нерухомі манекени, що відкрилися очам Зипера миттю раніше, враз ожили, перетворившись на справжніх лицарів. Мародерство буде покарано, лунав вже знайомий таємничий голос. Постривай, ми воїни, а не крадії. Я пропоную обмін, мовив Морген. Залізні вояки, ніби підкорившись нечутній команді, завмерли на місці. Обмін? Поцікавився голос. Так, нам потрібні очі правди для поєдинку з темним володарем. Гадаю, ти не міг не чути про нього. Обіцяю повернути артефакт, як тільки він виконає свою магічну справу, відповів Морок. На кілька секунд у повітрі запала гнітюча тиша. Гаразд. Хочеш очі правди? Тоді нехай хтось із вас залишить натомість власні, посміхнувся голос. Зипер не знав, що саме відбувається, але ситуація була не з приємних, і якщо Морген не квапиться вступити у поєдинок із дюжиною загадкових лицарів, вочевидь, заздалегідь знає, чим саме завершиться це протистояння. Візьми ось це, відказав Морген, жбурнувши до п'єдесталу посох, що тримав у руці. Посох перевтілень, зі знанням справи мовив голос. Гаразд, Мороку, вважай, сьогодні тобі пощастило. Можеш взяти очі правди. Втім, пам'ятай, вони відкриють справжнє лише раз, після чого срібний шолом зникне, повернувшись до цієї кімнати, відповів голос. Згода, відказав Морген. Замить темрява знову набула неприродно чорного кольору. Пролунав знайомий брязкіт, вочевидь охоронці шолому відступили до своїх позицій. Залізні грати з гуркотом піднялися, відкриваючи заповітний шлях до виходу. Морген підійшов до п'єдесталу і, обережно взявши до рук артефакт, поклав його у шкіряний мішок, на якому шолом стояв миттю раніше. Зипер із Мороком поквапилися залишити темну кімнату, швидко сховавшись у павутинні чисельних коридорів. Куди далі? Поцікавився лицар. Нам потрібно дістатися магічного каменю. Це місце особливої сили, що здатне створити портали, доправити своїх гостей туди, куди вони воліють потрапити, пояснив Морген. Нові друзі продовжували свою подорож хитросплетінням підземних коридорів. Зипер розумів, наступне його запитання навряд остаточно розвіє сумніви стосовно Моргена. Втім, лицар нічого не втрачав.
Що змусило тебе перейти на бік світла? Адже це йде всупереч твоїй нинішній природі, поцікавився Зипер. Чарівник, в компанії якого наразі перебуває твій нещодавній супутник, має владу над мертвими. Знайшовши мене, йому вдалося відкрити у втраченій пам'яті спогади минулого, побачити часи, коли все було інакше, не забарився з відповіддю Морген. Хочеш сказати, ти пригадав усе своє минуле життя? Продовжував Зипер. Ні, лише те, що колись моїм шляхом було світло, задумливо мовив Морок. Подорожні рушили далі. Зипер навіть не міг уявити, що підземні лабіринти можуть простягатися настільки далеко. Залишилося небагато, незабаром всі шляхи зійдуться в один, загадково мовив Морген. Глава 36. Володар боліт. Магіус не збрехав, коли розповідав Клаусу стосовно магічного каменя, що здатен перенести Кнайта і Вінда до таємничого Гротвелю, тим самим убезпечивши їх від мандрівки небезпечною дорогою. Чемпіон разом з Віндом дісталися необхідного місця. Прочитавши стародавній трактат, заздалегідь отриманий від Магіуса, друзі змусили кам'яну брилу, що стояла в оточенні вікових дубів, виконати своє призначення. На кам'яній поверхні враз спалахнули невидимі до цього часу блакитні прописні літери. Після чого посеред лісової гущавини виник заповітний портал. Володіти відповідним закляттям і відшукати посеред лісу магічний камінь могли лише ті, хто знав про існування цього незвичайного способу переміщення. Та для подорожі порталом навіть цього виявилося замало. Аби потрапити до потрібного місця, необхідно було хоча б раз побувати у ньому раніше. Цей фактор також дався взнаки при формуванні Магіусом бойових пар, оскільки він свого часу вже відвідував Гротвіль. Друзі відпустили коней. На щастя, дорога від Грінспрінга до загадкової брили виявилася не надто довгою. Щодо повернення назад, чарівник завчасно попередив мандрівників, як саме дістатися зворотного шляху, аби не їхати додому верхи. Уявивши місце, куди волів потрапити, Вінд тим самим проклав для друзів майбутній маршрут. Пройшовши крізь магічну блакить, Кнайт разом із Віндом опинилися на старому закинутому горищі неподалік таверни «Хитрий лис». Непомітно вийшовши на двір, лицарі зрозуміли, що недарма прихопили з собою теплі плащі. Північне місто радо зустрічало своїх гостей холодним, свіжим повітрям.
Куди далі? Поцікавився Кнайт. Таверна «Хитрий лис». Якщо десь і знають про усі чутки, то саме тут, відповів Вінт і разом із чемпіоном рушив у бік потрібної будівлі. Увійшовши всередину, лицарі, намагаючись не привертати зайвої уваги, сіли за вільний стіл неподалік дверей. Надвечір у таверні було людно, і не встигли друзі як слід роздивитися навколо, як поруч із ними, ніби з-під землі, виріс корчмар. «Вітаю шановних гостей», – пошепки мовив чоловік, злегка вклонившись. «Дозвольте звернутись». Вже звернулись, відрізав Вінт, на що корчмар лише хитро посміхнувся. «Пан, який сидить у кінці зали, запрошує вас до себе», – продовжив чоловік. Кнайт поглянув у напрямку, на який вказав корчмар, помітивши статного чоловіка, що, сховавши обличчя під широким каптуром довгого чорного плаща, самотньо сидів за столом. «З ким маємо честь?» – поцікавився Вінт. «Гадаю, він сам назве вам своє ім'я», – загадково посміхнувся корчмар, поволі відступивши. Першим до незнайомця рушив Кнайт. Вінт не забарився, відразу прослідувавши за чемпіоном. «Вечір добрий», – мовив Кнайт. «Чим завдячуємо?» «Я чекав на цю зустріч. Мені навіть не довелося вас шукати. Самі прийшли», – відказав чоловік. «Не думаю, що ми знайомі», – відповів чемпіон. «Є привід познайомитися ближче. Це виклик», – мовив незнайомець, скинувши каптур. Навпроти друзів сидів Фрог, який, за вказівкою Вінтера, терпляче чекав на зустріч із новоприбулими лицарями. Нез'ясованим чином передчуття підказувало Кнайту, що перед ним незвичайний воїн. «До ваших послуг», – виступив вперед Вінт. «Не до тебе розмова, лицарю», – кинув у відповідь Фрог. Недовго розмірковуючи, Вінт пнув ногою стіл, за яким сидів зухвалець, даючи зрозуміти, що не терпітиме подібного ставлення. Край столу злегка притис нагрудний обладунок Фрога, втім, представник темних стримався. «Панове, прошу вас, вийдімо на двір. Тут не місце», – награно щебетав корчмар. За хвилину вся четвірка разом із корчмарем залишили таверну і, відійшовши якомога далі від будинків, зупинилися у старому саду. Фрог скинув з себе плащ, готуючись до майбутнього двобою. «Цей добродій служить чорному лицарю. Ти не зобов'язаний з ним битися. Я можу зробити це за тебе», – запропонував Вінт. «Усе гаразд. Я впораюсь», – ствердно відповів Кнайт, також скидаючи з себе плащ.
Корчмар щось прошепотів своєму супутнику, після чого відійшов убік. Двобій розпочався. Першим в атаку пішов Фрог, майстерно накидаючи потужні удари. Попри наполегливість опонента, Кнайт зберігав спокій, вочевидь подумки відчуваючи, що розраховував на значно важчий перебіг двобою. Відчуття небезпеки, яке виникало у поєдинку із Зипером та Клаусом, у цьому протистоянні було відсутнє, і саме це дещо бентежило. Здавалося, що суперник чемпіона, попри свою майстерність, б'ється у півсили. На підтвердження власних припущень, Кнайт майстерно ухилився від чергової атаки опонента та, використавши трюк, яким свого часу обезброїв Клауса, лишив меча свого сьогоднішнього візаві. На подив світлих лицарів, Фрог не ризикнув підібрати втрачену зброю і почав задкувати у напрямку корчмаря, про присутність якого на певний час, схоже, всі забули. Своєю чергою, господар таверни щось потайки лепетав на власній невідомій мові. Вінд хотів було зупинити підозрілу дію, але не встиг. Поруч із корчмарем раптово виник блакитний портал, у який поспіхом заскочив Фрог. Здавалося, доволі швидко програвши двобій, опонент Кнайта просто тікає з поля бою. Втім, місія Фрога була лише частиною підступного плану темного володаря. Новоутворений портал почав обертатися, стрімко затягуючи до своєї блакитної пащі чемпіона разом із Віндом. Лицарі спробували пручатися, втім магія виявилася сильнішою за м'язи, і невдовзі друзі зникли у загадковій блакиті. В цей час Зипер із Моргеном дісталися заповітного магічного каменю, котрий нещодавно відправив до Гротвілю Вінда та Кнайта. Невдовзі ми потрапимо до зали слави, мовив до Зипера Морок. Хмари ховають місяць, і якщо наша подорож пройшла непоміченою, про мою зраду не знає ніхто крім тебе. Нехай допоки буде так. Зрозумів, у разі чого я твій бранець, мовив Зипер. Дорогою до заповітного каменя Морген розповів лицареві, що саме чекає на них по той бік майбутнього порталу. І якщо Морок не збрехав, усе невдовзі мало вирішитися. Зненацька за спиною супутників почувся шурхіт, і вони, одночасно озирнувшись, побачили чотири фігури, що впевненими кроками рухались у їхній бік.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!